Всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Дівчата, давайте з вами поснідаємо. Беріть, що у вас є смачненьке, і давайте снідати. У мене сьогодні на сніданок глазунья із двох яєць, соль, перець, кусочок хлібчика. І ще в мене чай, хліб з маслом і, і в студію вареничко. Чорна смородина. Це в мене буде справжній бутерброд. Дивіться, який. Представляєте? Капець. Воно таке, як желе. Кладеш його, воно даже не. Так. Красота. Дивіться, оце да. Як ото, знаєте, в одному фільмі. Бачили? Дівчата фільм. Там теж такий був кусмень з варенням. Так, сьогодні у мене яєчня. Вчора дівчата не знімала вечором. Ну, це таке буде літом часто, мабуть. Прибіжала з роботи, швидко переоділась. По-перше, що я приїхала пізно. Без п'ятнадцяти шість я зайшла у будинок. І на город. Кажу, Ваня, побігли зі мною, бо папи нема вдома ще з роботи. А помідорчики треба висаджувати. Хоч скількись посадимо, скільки встигнемо. Ну, погодка така була пасмурна. Вітерець. Хорошо, комарів немає. Я пам'ятаю, як колись мені ми по комарям садили, це був, це був ад. Ви що? З комарями садить це, це капець. Та йолки-палки. Що ми почали садити? Рядочка два-три посадили, тут і папа підійшов наш. Подмога. І ми висадили дев'ять рядочків. Ну, вони такі коротенькі. Штук десять там влазить, може. одинадцять. Та більше, мабуть. Я не рахувала ще. Кажу, на сьогодні хватить. Пішли огірки посіємо. Так ми ото досіяли огірків, я купила вчора Аяксу.